За генеральним планом розвитку Києва у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році на Оболоні передбачалося збудувати новий житловий масив, найбільший в Києві.
Замислись, чи за того ти віддаєш свій голос? Інформація про тих, хто балотується на цих виборах до Київради, просто шокує. Мільйони активних громадян витрачали свій час, своє здоров'я, допомагаючи відстоювати наші права на Майдані. Дехто заради цього навіть віддав своє життя. Але тепер старі князьки продовжують вирішувати свої бізнесові питання за наш рахунок. Деякі кандидати фактично отримали можливість стати депутатами за рахунок того, що виборці в більшості своїй будуть голосувати за бренд «Батьківщини» або «Удару». Таким чином, мажоритарні кандидати від цих сил автоматично зможуть отримати додатково чимало голосів, за рахунок чого і перемогти. Якщо почати люструвати список кандидатів від «Батьківщини», то можна побачити в ньому таку цікаву особистість, як Володимир Старовойт. Це колишній депутат Київради, який був членом постійної комісії Київради з питанням містобудування та землекористування. Ця комісія була однією з ланок розкрадання київської землі. Аналіз рішень Київради щодо виділення земельних ділянок свідчить про те, що себе пан Старовойт не обділив. Згідно даних офіційного інтернет-ресурсу державного підприємства «Інформаційно-ресурсний центр», у переліку засновників ТОВ «Явір дев'яносто п'ять» є Кушаков Володимир Іванович та Старовойт Володимир Михайлович. ТОВ «Явір дев'яносто п'ять» разом з ТОВ «Смарт Інвест» засновують ТОВ «Київ», яке на підставі рішення Київради та договором оренди земельної ділянки на перетині вулиці Приозерної та Героїв Сталінграда хоче збудувати багатоквартирний будинок та торгівельний центр з паркінгом біля озера Вербне. Проте, як це вплине на стан прилеглих будинків та озера, ніхто не зважав. Також, згідно отриманого протоколу засідання містобудівної та земельної комісії від двадцять шостого нуль п'ятого дві тисячі третього року, до якої входив Володимир Старовойт, в протоколі він значиться секретарем, проголосували вони за виділення земельної ділянки на вулиці Прирічній, три. Із-за цього рішення мешканцям прилеглих будинків довелося більше семи років воювати проти скандального будівництва на місці зруйнованого дитячого майданчика «Казка». Також серед активів бізнес-імперії є ринки «Люкс», «Лілія», «Мінський», а також купа незаконно встановлених мафів, і це лише в Оболонському районі. У нього також є власний банк. За даними порталу «Цензорнет», Володимир Старовойт на сьогодні є сімейним банкіром Антонова, колишнього голови Оболонської ер де а. Швидше за все, і доходи Антонова осідають саме у банках Старовойта, в національних інвестиціях. Адже, за деякими даними, шістдесят відсотків доходів від стихійних ринків мафів у районі станції метро Мінська, Оболоні Героїв Дніпра отримує Антонов, а сорок – Старовойт.
На цих виборах Володимир Старовойт під прапорами «Батьківщини» хоче знов повернутися до Київради по мажоритарному округу номер тридцять три Оболонського району. Кандидатури, які пропонуються по списку «Удару», також дуже сумнівні. Чого варта лише одна Вікторія Кустова. Ця пані дуже любить дітей, а точніше заробляти на них. Її приватне підприємство «Ніка-один» займається поставкою продуктів харчування до дитячих садків та шкіл. Якщо дослідити тендери, що проводились управліннями освіти Оболонського району для закупівлі продуктів харчування в дошкільні заклади, дитячі садки, школи-інтернати, то можна побачити, що підприємство «Ніка» дуже вдало веде свій бізнес. Лише в Оболонському районі в дві тисячі одинадцятому році підприємство пані Кустової виграло тендерів на суму майже десять мільйонів гривень. Це сто відсотків від загального обсягу коштів. У дві тисячі дванадцятому майже двадцять два мільйони гривень, дев'яносто три відсотки. У дві тисячі тринадцятому році вісімнадцять мільйонів гривень, сімдесят сім відсотків, а у дві тисячі чотирнадцятому майже шістнадцять мільйонів гривень. Чим можна пояснити такий успіх? А серед активності цієї пані можна згадати рейдерську спробу отримання контролю над громадською вартою Оболонського району. Прикриваючись Народною радою за допомогою підписів свого помічника та представника іншої партії з Подольського району, Кустова намагалась очолити громадську варту. Напевне, їй вже тоді було зрозуміло, що махінації на тендерах можуть викрити, а отже, треба з цим щось робити. Ще один цікавий кандидат – Брезвін Анатолій Іванович, колишній депутат Київради від Народної партії Літвіна. Один з його головних інтересів – це бюджет. В Київраді він був заступником голови постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Його діяльність комісії дозволяла дуже вигідно для клану розподіляти виділені для району бюджетні кошти. Якщо подивитися його голосування як депутата, то можна зробити висновок, що скоріше він відстоював інтереси не киян, а забудовників та тих, хто хотів нажитися на комунальній власності. Як приклад можна взяти його голосування за поновлення договору оренди з ТОВ «Київ», яка підв'язана під Старовойта для будівництва будинку та паркінгу біля озера Вербного. За наявною інформацією, окрім наживи на киянах, він встиг підпрацювати на державному рівні. З дев'яностого року Брезвін займав різноманітні посади у податковій. У дві тисячі шостому-сьомому роках він був головою Державної податкової адміністрації України. Останню посаду він отримав завдяки тому, що був креатурою тодішнього прем'єра Віктора Януковича. Янукович ставив його для того, щоб заробляти на схемах відшкодування П Д В. Ця схема дуже була цікава для Брезвіна, адже він користувався нею, будучи на посаді заступника голови податкової адміністрації. Один з таких прикладів – це ТОВ ен ен ка, фіктивне підприємство, якому виплатили двадцять мільйонів гривень, яке фактично належить Анатолію Брезвіну.
Після плідної роботи у податковій став головою правління Укргазбанку. До речі, з дві тисячі дев'ятого року Міністерству фінансів України належить вісімдесят сім відсотків статутного капіталу, де встиг освоїти отримані кошти від держави на рекапіталізацію банку. За його роботи зникли реєстри аукціонерів та відбулися зриви зборів акціонерів. Напевно, зараз він знов хоче стати депутатом задля наживи. Метою цього тексту не є дискредитація якоїсь політичних сил. Ми хочемо лише показати, що не можемо наосліп голосувати за бренди. Треба докладно розбиратися, хто є хто, і, звісно ж, віддавати свій голос не за пайок чи гроші, а робити вибір, за яким потім буде не соромно. Вибір, який буде працювати на нас, а не наживатись.